Добрий день, шановні педагоги! Сьогодні ми представимо вам підручник інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для першого класу. Він є водночас і добре відомим вам, і оновленим. Саме цей підручник у 2018 році здавався сміливим, багатьох людей здивував. Він був створений новаторським співавторками державного стандарту початкової освіти і типової освітньої програми НУШ-2. Але за ті 5 років, поки він працював у школах, ми побачили, що педагоги сприйняли цей підхід, що він подобається сучасним дітям, допомагає вам у роботі, адже щороку на конкурсах, таких як буде цьогоріч, ми отримували все більше голосів і таким чином розуміли, що ми йдемо по правильному шляху. Отже, сьогодні презентація і акценти в нашій розповіді будуть саме на ті моменти, які важливо вам врахувати в роботі цьогоріч і в наступні роки, коли ми розуміємо, що діти, які приходять навчатися до початкової школи, вони трохи інші, вони потребують більше уваги, трохи інших акцентів у навчанні, ніж було раніше. Отже, запрошуємо вас познайомитися з нашим новим оновленим підручником.
Шановні колеги, ми розуміємо, наскільки ви зараз схвильовані тим завданням, яке стоїть перед вами, адже обрати підручник, за яким будуть навчати діток не тільки ви, але і ваші колеги в закладі освіти, це надзвичайно важливо. І ми розуміємо, як важливо не помилитися з тим вибором. І ми розуміємо, які прекрасні книжки представлені сьогодні на конкурсі. І ваше завдання вибрати з тих книжок найкращу. Найкращу для вас, як для педагога, адже вона допоможе вам проводити дуже цікаві уроки «Я досліджую світ» для ваших учнів. І найкращу для вашого учня, адже цей підручник має допомогти дитині здійснювати її власну освітню еволюцію. А коли ж людина здійснює ту саму еволюцію? Коли дитина хоче відкривати книжку і навчатися за нею? Тоді, коли задоволена її внутрішня потреба. Якою ж є внутрішня потреба учня 6 років, який прийшов до нас на навчання? Безумовно, розвивати свої когнітивні здібності, безумовно, дізнаватися щось нове, досліджувати той світ, в якому живе, і результати дослідження інтегрувати в нього.
І от, власне, знаючи такий запит від вас, шановні колеги, ми намагалися його реалізувати в своєму підручнику. І наш підручник, направду, є цікавим для дитини. А чому він цікавий для дитини? Тому що він спонукає діяти. Спонукає діяти педагога, спонукає діяти учня через систему завдань на спостереження і на дослідження.
Дослідження є основою цього підручника, є його душею. Вони закладені і в проблемних запитаннях, які винесені в заголовок сторіночок. Вони спонукають дітей шукати відповідь на запитання, міркувати, висловлювати свої припущення, аргументувати свою думку і водночас дослухатися до думки інших. Це вміння, ця можливість порозумітися надзвичайно важлива для нашого суспільства. Далі ми переходимо до спостережень і досліджень як в природі, так і з речовинами. В підручнику є алгоритми, зроблені через серію фотографій, висновки до яких діти мають зробити самостійно під керівництвом вчителя. І через таку діяльність, саме через пошук відповідей і проведення реальних досліджень, а не лише читання пояснень на сторінках підручника, формується наукове мислення сучасної дитини. Водночас це є й мотивація до навчання, адже саме через активну діяльність на уроці, через організацію цих дослідів, через танення буруляк, розглядання павутиння, через систему запитань ми формуємо мислення дитини. Не лише такого плану спостереження є у підручнику. Також ми заохочуємо дітей спостерігати за собою, за своїми станами і навчатися керувати ними. Водночас розуміти те, що відбувається із однолітками, із дорослими, що поруч, спостерігати за людьми, робити свої висновки і коригувати власну поведінку, свої стратегії поведінки відповідно до того, що вони бачать у суспільстві. Ці вміння є надзвичайно актуальними зараз, і в підручнику є достатня кількість вправ, побудованих систематично від простого до складного, які допоможуть вам організувати ці ситуації у ваших класах.
Яка ж структура нашого підручника? Весь матеріал розбитий на 34 тижні, які об'єднані загальнопізнавальною темою.
Кожна тема розкривається через три проблемні чи дослідницькі запитання. Одним із основних завдань школи є сформувати зрілого національно свідомого громадянина, і це та цінність, яку ми проносимо через зміст всього підручника. Вже на шостому тижні навчання пропонуємо вивчення теми «Батьківщина», де дитина разом з учителем шукає відповіді на запитання. Що таке батьківщина? Чим неймовірна моя Україна? Чи можу я стати для когось захисником, захисницею? Учителька звертає увагу дітей на те, що під час війни багато українців і українок стали на захист батьківщини. Дитина на цих уроках буде розмірковувати над тим, якими рисами має володіти людина, щоб стати на захист інших.
А також, спостерігаючи за шестирічними дітками, ми зауважили, що не завжди цей учень вміє вільно читати. І великі тексти у нього більше викликають страх і невпевненість в своїх діях. Тому всі тексти в нашому підручнику, які ми пропонуємо для читання дитиною, розбавлені малюнками. Тексти з малюнками, погодьтеся, завжди читати простіше, легше, і від виконання такого завдання з'являється внутрішнє задоволення, яке пізніше може стати рушійною силою до того, що дитина почне проявляти любов до читання самостійно. Крім того, ми пропонуємо діткам читати комікси.
Дійсно, світ змінюється кожної хвилини. Наша задача, учителів початкових класів, влучно підлаштовуватися під ці зміни і, найголовніше, навчити цьому своїх дітей. Усе частіше науковці звертають увагу на те, що для побудови кар'єри в майбутньому недостатньо володіти інтелектом та бути профі у своїй галузі. Важливо також володіти навичками емоційного інтелекту. Тому ми у своєму підручнику пропонуємо вправи для розвитку емоційного інтелекту.
А ще маленький школяр дуже любить бавитися, адже ми з вами, як педагоги, пам'ятаємо, що провідною діяльності дитини 6-7-річного віку є гра. І ще ми знаємо, що в кожній вашій класній кімнаті є набори з 6 цеглинок Лего. Ми не могли це залишити поза своєю увагою і, власне, в новій редакції підручника запропонували достатньо велику кількість вправ на застосування і використання тих цеглиночок Лего.
Любі педагоги, дякую вам за те, що приділили увагу на перегляд цієї презентації, але навіть важливіше завантажити цей підручник, знайти його Він зараз є викладений і у нас на сайті, і на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Переглянути уважно все і здійснити свій вибір того підручника, за яким ви хочете викладати курс «Я досліджую світ» у вашій школі в наступних 5 років. Я сподіваюся, що ви оберете саме той підручник, який допоможе вам виховувати ваших дітей проактивними громадянами, які зможуть свідомо, відповідально будувати наше суспільство у майбутній мирній і щасливій Україні. Успіхів вам!